Який в мене сьогодні діджей? Україна моя, доброго вечора. Остання ніч літа цьогоріч. Що ви там під дощем чи ні? Марійко, Марися, доброго вечора. Дякую, що ти тут. Hello, Ronnie. Nice to see you. Stay with us. Так, у нас сьогодні ефір причудовий, причудовий ефір в останню літню ніч. А, доброго вечора. Як ваш день літній, останній сьогодні? А, ще ж у нас повнолуння. Багато людей роблять ритуалику, роблять вправи. Я знаю, мої клієнтки пишуть вправи, <laughs> щось там роблять на повнолуння, щоб все збулося, щоб збулися всі наміри. Так, Ташуня є моя люба, Юля, доброго вечора, рада вам. Доброго вечора. Ой, помила волоссячко, так люблю молодість, помила волосся, вже красуня. <laughs> Як ся маєте? Як у вас з настроєм? Знаю, що буває по-всякому. Юля, привіт. Так, дякую. Ой, так, минулий ефір у нас було декілька днів тому назад, і я говорила про вдячність. А, робила практику на очищення. Супер. Так, Юля, доброго вечора. Рада вам, Юлечко. А, практику. А хто ще робив якісь практики на очищення? Щось там треба було на підвіконня ставити, щоб воно розряджалося. Чи заряджалося, чи навпаки, не пам'ятаю. Можна було читати молитву, робити медитацію. Дякую, Юля. Мол- мол- Обожнюю молодість. Коли мені стукне сорок років, вколю собі ботокс. <laughs> Поки що терплю. Але коли мені буде сорок років, то я сама вирішу, коли це мені буде сорок років. Так, Ліля, рада вам. Добрий вечір, добрий вечір. Про що я говорила? Я вже не пам'ятаю, про що я говорила. Сьогодні такий потік, у нас повнолуння. Я зараз в Києві, там десь іде дощ, тут нема дощу, тут якось так все ну, гарно, гарно, гарно. І минулого ефіру я говорила про... Минулого ефіру я говорила про вдячність, про силу вдячності, про магію вдячності. І мені цікаво, чи хтось із вас щось додав до свого життя, до своєї рутини, до своєї щоденності, з тим, щоб вдячність створила чудеса. Якщо є, поділіться, будь ласка, бо це цікаво. І я себе підмічаю. <laughs> Сьогодні цілий день в Ютубі щось слухаю. І обов'язково мені треба тицнути лайк на все, що я слухаю, бо це є вдячність. Дуже-дуже я за цим слідкую, щоб нікого не образити, <laughs> щоб закрити всі свої гештальтики. Так, Маринка у нас є. Дякую, що ви відвідали. Будемо знайомі. Ви виявили бажання прийти на майстер-клас з ораторського мистецтва.
Так, Людмила. Дякую всім дівчаткам, хлопчикам. Де це мій Сергій? Щось я не зрозуміла. Сергій, агов, ти сьогодні так гарно проявлявся в сторіс. <laughs> Ой, сьогодні хочу я поговорити про тему впевненості або невпевненості. Тобто впевненість або невпевненість. Скажіть, будь ласка, чи актуальна вам ця тема? Поставте плюс, поголосуйте десь мені в коментарях, бо особисто зі свого досвіду знаю, що це гіперактуальна тема для мене. Дуже багато років я над цим працювала у собі, дуже багато років. Це була не одна терапія, це був не один сеанс, це не був один похід на гвіздки або... А, Юля, я вас чекаю на ораторське. І це така вагома, вагома штука, розкриватися самому до себе, розкривати, знімати всю цю свою інстаграмність і проявлятися таким недосконалим, яким ти є, і в цьому є наша особливість. Хто боїться своєї невпевненості? Ану, голосуйте мені. Хто думає, що в них не вистачає впевненості? Хто хоче впевненості, хто хоче і все. <laughs> Мені коли іноді потрібно трошки більше впевненості в собі мати, я мию волосечко і фарбую нігтики. З цим завжди працюю, можу трошки дати мейкапу собі, але в цілому Бог, слава Богу, нагородив мене гарною зовнішністю, тому до косметолога і всякі ці б'юті-салони я мало ходжу насправді. Так, але знову ж таки впевненість – це не про зовнішність. Але люди хапаються за зовнішність як за елемент впевненості. Це нормально. Я думаю, це нормально. Я теж, особливо жінки. Для жінки гіперважливо бути красивою, почуватися красивою, відчувати себе красивою, щоб дихати впевненістю. Впевненістю. Так, бачу, що актуально, тому поговоримо. Я сьогодні спланувала ефір таким чином. Хочу, щоб він був лаконічний. Я хочу розпакувати, звідки у нас береться невпевненість, які у неї є ноги, і завершити все невеличкою, маленькою мудрістю притчею, так, щоб, знаєте, запам'яталося. Щоб вразило, запам'яталося і сиділо там з вами довго-довго-довго. Впевненість, невпевненість. Особливо невпевненість, так? Впевненість. Можливо, ви бачите у інших людях, помічаєте, що інші люди є більш впевнені, ніж ви, або просто впевнені. І на основі цього порівняння ви можете зробити висновок, що у вас чогось там бракує. І це може стосуватися як зовнішності, так і якихось академічних ваших навичок, так і взагалі позиції в житті, чи то соціального статусу, чи то сімейного статусу, чи, чи то сім'ї. Так, іпостасей є багато, але я сьогодні поговорю про внутрішнє відчуття невпевненості. І у цієї внутрішньої невпевненості є декілька коренів.
І забіжу наперед, скажу, що пігулки немає. Немає такого, що прийшла, наприклад, постояла на гвіздках або пішла, походила по вогню, <laughs> і все. Вийшла така, і все впевнена на десять років вперед. Такого не буває. Тому треба буде приділити зусилля, і найстрашніше, на мою особисту думку, найстрашніше – це розпаковуватися до своєї правди, це називати речі своїми іменами і чути правду. А найважче – це хто ж ту правду тобі скаже. Я просто знаю, коли я працюю з клієнтами, досить великий процент клієнтів не хочуть чути. Кажуть, а, мені не зайшло, це не то, я щось не отримала, то, що хотіла. <laughs> Або, ну, я часто про це говорю. Люди не готові чути правду. Так от, про невпевненість. Це про правду. І один, один із перших видів невпевненості – це така невпевненість, коли ви робите щось вперше, по-новому, вперше. Тоді невпевненість логічна, і з нею не потрібно нічого робити. Вона нормальна. Коли ти щось робиш вперше, вперше їдеш на авто, вперше виходиш заміж, вперше готуєш борщ, вперше миєш підлогу. Вперше. Не треба бігти зразу до психолога і говорити, що, боже мой, я не впевнена, роби мені щось. Треба просто сумлінно повторювати цю справу знову і знову і знову. Так? Хто вчився на авто? Мені навчитись на авто зайняло шість років. Чомусь дуже довго, я просто досі <laughs> я не люблю. Не люблю. Але коли ти розкриваєшся до своєї такої впевненості, ти розумієш, що вона до тебе приходить з часом, коли ти вже це зробила п'ятнадцять тисяч разів. І ти вже, навіть коли виконуєш вправу або справу, яка тобі не подобається, від якої ти в невеликому захваті, ти її робиш впевнено. Так, наступний вид невпевненості – це невпевненість у собі як в особистості. Це трошки із соціальним таким нальотом. Це, наприклад, коли ви приходите у якесь середовище, у якусь на вечірку, на якийсь тренінг, на якусь прем'єру, і ви не почуваєтеся, знаєте, є таке російське слово, неловко почуваєтеся. Це відбувається через те, що у вас мозок, ваша свідомість, мозок, хоче, щоб ви були кимось. Кимось, треба бути кимось, обов'язково треба бути кимось гіпер, супер, крутим, великим, потужним, а, якимось там абсолютно гіпер, гіпер, гіпер якимось працівником, менеджером обов'язково. Треба менеджером, у мене в підчиненні десять чоловік. Я дуже часто чую від клієнтів: розкажи мені трошки про себе, поділіться зі мною. У мене в підчиненні п'ятдесят чоловік. Ну, це тебе не, не означає, це тебе не определяє, але це така невпевненість соціальна, невпевненість в собі як в особистості, коли твій мозок тобі говорить, що ти маєш бути кимось, а твоє підсвідоме, твоя інтуїція знає, що ти, що це неправда. І ти можеш викаблучуватися і випендрюватися, і бути типу, притворятися, що ти є тим кимось, А підсвідомість знає, що у нас понесло. І тоді всередині виникає когнітивний дисонанс. Це коли твої ідеї, судження, переконання зіштовхуються один з одним і породжують невпевненість в собі як в особистості. Кому це знайоме? Я, поки ви будете мені відповідати, я вам всім помахаю привіт, всім рада, всім дякую, що прийшли. Ой, я якась сьогодні така весела. <laughs> Може, це повнолуння. І коли, наприклад, людина часто відчуває, це є таким запитом, наприклад, на терапію людина приходить саме з цим запитом, що в неї часто виникає невпевненість в собі як особистості, то я точно знаю, що тут ми будемо працювати з осознаністю, з відчуттям свідомості, пробуджувати свідомість, знову ж таки, це про брехню пресловуту самому собі, прочути правду своїми вухами. І також про егостан дитячий. Ми знаємо, що є три таких егостани дитя, дитина, родитель, ба, ну, родитель в плані того, хто тебе народжує, і дорослий. Саме егостан дитячий тут бере відповідальність, і ми з цим працюємо. І така психологічна зрілість. Психологічна зрілість. Ми з нею теж працюємо. Щось мій діджей зламався. Зараз я його переключу. Так. Наступне, наступний вид невпевненості в собі – це невпевненість через відчуття безпеки та захисту. Скажіть, будь ласка, чи це відчувається? Буває, у когось буває, у когось в залежності від ситуації. Знову ж таки, це ситуативно може проявлятися. Є люди, які гіпертривожні через те, що у них є суперневпевненість у відчутті власної безпеки, захищеності. І таке почуття захищеності і безпеки формується з самісінького дитинства. І, наприклад, на курсі «Сила жінки» я досить багато часу приділяю стосункам з батьками, де ми пропрацьовуємо, заходимо глибоко в глибину, і де знову, і знову, і знову про одне те саме. Тому що відчуття оцього такого стержня, стебла і впевненості, захисту дитині передається від батька. І тільки від батька. І дитина, людина, здатна зберегти це відчуття захищеності на все життя, не зважаючи ні на які обставини. Але якщо були нюанси в дитинстві, в батьківських оцих стосунках, то, звичайно, що є гіпер, гіперболізоване, роздуте, максималізоване почуття невпевненості у власній захищеності і власній безпеці. І це може проявлятися у абсолютно нелогічних формах, типу все ж ок, ти живеш у безпечній країні, у тебе, в тебе є вдома, ти не один, ти не одна, в тебе є що їсти, В тебе стіни є навкруги тебе, а зсередини тебе трясе навіть ну, людина не може заспокоїтися, гіпертривожна людина. І тут ми будемо звертати, якщо, наприклад, людина в терапію приходить з таким запитом, тут ми будемо працювати із дитячо-батьківськими стосунками, з моїм відношенням до тата. Але фігура тата може бути замінена, наприклад, братом, дядьком, відчимом, дідусем, тією людиною, яка зіграла роль тата у вашому житті. Роль тата надзвичайно важлива, адже вона формує відчуття захищеності, сили, мощі такої. Тут не про хорошого тата, не про поганого тата. Так, це такий вид невпевненості. Ще є один вид невпевненості – це невпевненість у сьогоденні і невпевненість у завтрашньому дні. І гіпер це актуально, наприклад, зараз для нас в Україні, коли у нас є горе величезне, і ми не знаємо, що буде завтра. І я знаю із запитів своїх клієнтів, від людей, з якими я спілкуюся, що хтось катастрофічно панікує, вони не можуть зупинитися, труситися, у них терпнуть руки, у них складаються руки, є постійне відчуття, та що я можу зробити, та толку з того, а на що його робити, та все погано, я ж нічого не вмію, ну хто я такий, хто я така. Таке нібито відчуття приречення. А є люди, що, які навіть за умов ракет, бомбардувань і всіляких гіпернеприємностей знаходять сили в собі просто бути, просто бути. І оце почуття невпевненості у завтрашньому дні, в майбутньому, дуже дотичне до поняття віри, до питання віри. Це недовіра до себе, до світу, до Всесвіту, до Бога. Це напряму зв'язане з нашим, з нашою можливістю довіряти. Тому що ти коли довіряєш, тобі немає чого зазирати туди в майбутнє, за нього турбуватися. Ти просто є тут і зараз. Коли ти довіряєш, ти довіряєш своїй інтуїції і ти черпаєш силу із середини, ти знаєш, що все, що трапляється, можливо, так і треба. Або все, що трапляється, то трапляється на краще. То дає мені шанс для росту, то дає шанс мені побачити те, що я не бачила або не бачив досі. То не примушує мене ховатися і грати роль приреченого біженця, такого знедоленого, обездоленого, якому все тяжко і погано, який боїться, боїться. Це людина, яка є тут і зараз. І це відчуття абсолютної свободи, відчуття довіри. І якщо у клієнта є такий запит, то я точно знаю, що ми працюємо знову ж таки з дитячо-батьківськими стосунками, і тут більше програється мама. Мама дає, а, ну, мама, да, це, це твій шлях жити. Мама дає тобі життя. Ти довіряєш, ти мусиш так довіряти інтуїтивно, природньо, що через цю людину ти отримуєш життя.
Пропрацьовуємо батьківсько-дитячі стосунки, особливо мама, працюємо з его станами, з дитячими і працюємо з психологічною зрілістю. Такий великий запит, знову ж таки, пігулки немає. У кожного свій сценарій, у кожного своя швидкість, у кожного своє розуміння, у кожного своє бажання. Хтось підходить, підходить суперегоїстично, хтось не бажає занурюватися у, можливо, в біль, в спогади. Хтось прикривається его гординею, хтось сам порішає. Сам, сам, само не прийде, сам не порішаєш. Чому сам не порішаєш? Тому що ти не можеш бути об'єктивним або об'єктивною. Ти завжди суб'єктивний або суб'єктивна. Ти не бачиш. Я не бачу у собі. Я у собі не бачу. Я ходжу в терапію. Я ходжу на супервізію, в терапію. У мене є хтось, хто мене веде. Я не бачу. Я думаю, все нормально, все класно. Я все кругом умнічка, красавиця, все зробила <laughs> правильно. Ні. Тому я сьогодні робила опитування, куди ви звертаєтесь, якщо у вас в житті затик, куди? Сама порішаю, до, до подружки, до куми, до, в терапію, до психолога, на консультацію, куди? Багато з вас сказали, сама, сама, все сама, все сама. Ну, да, да, да. Можна. Я не заперечую факт, що когось це влаштовує, для когось це є нормою. Кожен шукає для себе шлях. Шляхів, до речі, терапевтичних шляхів теж багато. Це може бути спорт, це може бути просто подолання якоїсь надзвичайно складної ситуації в житті, такої як хвороба або якась аварія. Там теж гіпертерапевтичний ефект трапляється. Це може бути якась лекція, це може бути якась книга. Це теж відноситься до терапії. Це може бути та сама пресловута кума чи подруга з пляшкою вина. У кожного свій шлях. Бажаю вам чітко бачити свої потреби і не боятись. Вкладатися в себе, в своє щастя, в свою цілісність, в свою структурність. Адже нам потрібна здорова нація. Психічно здорова, врівноважена, сильна, сумлінна, адекватна нація. І саме тому я роблю контент українською, роблю його безкоштовний. Багато роблю безкоштовного для своїх співвітчизників. А ви у знак вдячності маєте ставити мені лайки, коментувати, поширювати, можливо, комусь, саме комусь потрібно це почути. І я хотіла би завершити сьогоднішній ефір маленькою, малесенькою притчею. Я обожнюю притчі, адже в них є стільки мудрості. Високо в горах жив один мудрець. І до нього ходили товпи людей, натовпи.
І дуже-дуже багато років він приймав людей. І люди, оскільки люди дуже схожі між собою, і система завжди одна й та сама, приходили практично з однаковими запитами. Скиглили, жалілися, розказували про те, що вони не можуть, про те, що у них немає, що в них немає грошей, чи то вони не замужем, чи то щось там із здоров'ям, чи то хтось помер, чи то яй-яй, чи то щось украли. І завжди було одне й те саме. І скиглили, і скиглили, і скиглили. І поради, які вони отримували від мудреця, від мудрої людини, вони в одне вухо слухали, другим вухом випускали і приходили знову і знову і знову, адже мудрець був дуже добрий. І він завжди відповідав. І тут одного вечора мудрець вирішив провести експеримент. Він зібрав величезну кількість народу у себе. Всі прийшли, адже ж всі поважали мудреця, любили його. І він розказав їм дуже смішний анекдот. Доброго вечора, Світланко. Мудрець розказав такого анекдота, що люди покотом сміялись і падали, і реготіли, і хіхікали, і аж животи у них боліли, так було смішно. <laughs> Він розказав їм анекдота. Всім сподобалось, всі були щасливі. Коли регіт зупинився, мудрець розповів їм ще раз того самого анекдота. Уже регіт не був такий сильний, уже хтось і не сміявся, хтось лише підхихікував. Люди були трошки, що таке? Ніхто не сміявся. Коли гамір втух, стих, вщух, мудрець розказав той самий анекдот втретє. Те саме. Те саме. І вже ніхто не засміявся. І він сказав, що таке? Я не поняв, що таке? Чому з одного анекдота ви три рази не смієтесь, а з однієї проблеми ви роками ходите і жалуєтесь на одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Чи є у вас такий <laughs> довгограючий анекдот, про який ви жужжите, і скиглите, і стогнете, і жалуєтеся, і нічого з ним не робите? Або, може, отримуєте поради, все одно нічого не робите. У мене навіть клієнти, вони такі гроші платять і нічого не роблять. Думають, що само пройде. Або десь там побіжу, щас, щас, ще якісь, щось там щось почую, і все буде магічна пігулка. Поки не почнеш з собою щось робити, нічого в тебе не буде. Мені десять років зайняло бути такою, як я сьогодні є. десять років. Терапії, навчання, помилок, проб, скиглення, болю, грошей.
А ви хочете за раз. Або за одну сесію, або сказати, це дуже дорого. Ну, ідіть туди безкоштовно. А відгукується, не відгукується. Хто хоче впевненим бути? Це велика робота. І не всі йдуть до фінішу. Не всі виграють. А виграє та людина, яка сумлінно встає після кожного падіння. А падінь буде багато. Буде робити одні й ті самі помилки. Знову і знову. Знову і знову. І буде стогнати, що дорого, що страшно, що не знаю, що буде завтра, а завтра війна, а як це жити, а як це не жити, а куди це жити, а на що це жити? <laughs> А якщо поживеш хоча б п'ять хвилин своїм життям, собою, справжньою, ти відчуєш цінність всього того, до чого ти йшла, цих довгих десять років. В когось двадцять, в когось тридцять. Ті, хто в Умані, буде через два тижні у мене майстер-клас із ораторського мистецтва. Ми якраз там будемо прокачувати наша, нашу впевненість, нашу правду до себе. Це буде інтерактивний майстер-клас. У мене ще немає абсолютно всіх завдань, які я хочу зробити, але це, це має бути дуже класно. Це буде живий інтерактивний майстер-клас. Для хлопців, для дівчат, для чоловіків, для жінок. Я написала, що це і для блогерів, для молодих, для, для дорослих, для зрілих. Неважливо, скільки тобі років. Ти заслуговуєш на цю зміну. Якщо ви будете в Умані, я буду проводити його в Умані. чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій тридцять в центрі навпроти львівських круасанів. Так що пишіть мені в особисті, якщо ви хочете забронювати собі місце, оплатити. Буде дуже круто. Це буде випробування на вашу сміливість і хочеш бути впевненою або впевненим? Покажи мені, що ти заслуговуєш цього. Знаєте, як випробування було у козаків? Хочеш бути козаком? Хочу. Давай скачи через вогонь, чи там що вони мали робити. Якісь випробування, так? Життя вас все одно буде випробовувати, буде виступати. <clears throat> Будуть виступи, так, звичайно, звичайно. Це буде такий прошквар, прожар, прожарка. <clears throat> Так, тому хто, хто у нас локальний, <clears throat> будь ласка, не соромтеся. Я роблю це для вас. Є багато чим поділитись. Свої уроки, свої напрацювання, <clears throat> приклади, вправи, які я попривозила з усього світу. Oh, hey, Thomas! Nice to see you. А також чарівних жінок, які ще досі думають, що їхнє власне щастя То якась магія, то якась несбудучна мечта. Запрошую на чарівний курс «Сила жінки». У мене буде третій потік, і я тепер думаю, що, мабуть, я четвертий потік не буду запускати. Це буде останній набір цього року. Курс «Сила жінки», онлайн-курс для жінок. Називається він «Сила жінки. Курс на оновлення». І в мене в шапці профілю є посилання. Переходьте за посиланням, робіть бронювання, пишіть мені в особисті, якщо є якісь запитання. І відчувайте, що дійсно вам потрібно. Хочу, не хочу. Тому що те, що вам дійсно потрібно, у вас до нього відкриється ресурс. І якщо ви плачете, що у вас немає грошей, то у вас їх і не буде. Якщо ви не робите ніякого ризику і кроку назустріч до себе. Для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. Якщо ви обезцінюєте все і всіх, і вся, і себе, то, будь ласка, не скигліть і не йдіть, не пишіть мені шпалери в приватні, як вам погано, як він знову вас обідав, як він знову вас кинув, познущався, зманіпулював, обманув. Напишіть мені такі шпалери, бо, бо-бо. Можу бути дуже різка, я за правду не буду лити мед у вуха. Хочете бути впевненими? Працюйте над цим. Само не пройде. А я знаю людей, які гарно працюють над впевненістю через стани зміненої свідомості, наприклад, алкоголь, наркотики, епатаж, випендрьож. Це таке тимчасове явище. Воно може бути яскраве, як така вспишка, і потім згасає, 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 і людина скочується у великі глибини, скажімо, своєї невпевненості. Тому впевненість – це не для всіх. Може, ви і не заслуговуєте впевненості, да? А життя буде випробовувати, життя буде ставити на коліна, бити мордою об асфальт, по-любому буде бити. І чим вище ти вискакуєш, тим больніше тобі буде бити. Тому життя любить сміливих людей. І всіх сміливих людей я запрошую до себе на консультації, на терапію, на тренінги, на курси, на спілкування, на чай, на каву. Напишіть мені, будь ласка, про що вам цей ефір, що відгукнулось, що ви, що ви для себе тут почули, можливо, взнали, яку нову обіцянку ви собі даєте. Хтось написав, я планую бути. Не плануйте, будьте, будьте, будьте. Поставте це у своє майбутнє, типу ви вже там. А тренінг з ораторського мистецтва коштує тисячу гривень.
Там хтось пише, запитує. У нього є вартість і кількість місць обмежена. Мені здається, що я можу взяти максимально шістнадцять чоловік. Кажіть друзям, приводьте друзів, приводьте чоловіка. Адже дуже багато всього робиться для жінок. Жінки у нас більш прокачані, мабуть, чоловіки більше соромляться, знаходяться в тіні. Тому діліться, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Дякуйте, буду вдячна за вашу вдячність. Дякую вам всім, що ви творите цей простір, що ви тут зі мною, що ви допомагаєте мені рости, розвиватися і творити для вас. Творю контент українською мовою, працюю в Україні, сплачую все належне в Україні, люблю свою країну. Поки є ресурс, поки є що дати, знаходжусь тут, щоб ніколи в житті мені ніде не закололо, що я позорно тікала. Бажаю мирної, тихої ночі. Зробіть сьогодні якісь вправи для себе. Сьогодні повнолуння, магічна ніч. І гарного вам завтра першого вересня. На добраніч.